У Світловодську продовжується гаражний розпродаж. Зокрема, такий захід проходить у міському палаці культури. Під час розпродажу організатори продавали як власний домашній крам та вироби ручної роботи, так і речі небайдужих мешканців нашої громади.
Дуже багато мешканців Світловодська долучились до нього, принесли гарні речі, вироби, патріотичні аксесуари зробили. Всі зібрані кошти будуть направлені на підтримку наших захисників, наших військових.
Участь у акції взяла велика кількість людей. Творчі вироби, випічка, книги, речі, ексклюзивні прикраси. А наймолодші учасники гаражного розпродажу продавали свої іграшки. Найбільшою популярністю серед відвідувачів користувалися в'язані вироби, книги і солодощі із написами. Патріотичну атмосферу заходу створювали обереги в жовто-блакитних кольорах. На гаражний розпродаж прийшло більше сотні охочих, і наразі вже вдалося зібрати 6500 гривень на потреби ЗСУ. Організатори планують продовжити акцію, аби максимально допомогти нашим хлопцям на передовій.
Ми сьогодні побачили, що людям дуже цікавий такий захід, і ми продовжимо його ще на пару днів, тому запрошуємо, долучайтесь, будемо дуже раді вам.